Вивіз сміття за розкладом. Таке нововведення чекає на івано-франківців. Щоправда, за графіком вивозитимуть лише великогабаритне та будівельне сміття. Виконавчий комітет затвердив перелік 62 місць розташування великих контейнерів. Наразі у розпорядженні комунальників є 15 таких сміттєвих баків. Ще кілька мають намір докупити і чималі контейнери мандруватимуть містом.
Загалом ніде немає такої практики, що на кожен мешканець міста, кожен суб'єкт господарської діяльності може викинути собі на майданчик будь-що, що йому подобається, і будь-коли, коли він захоче викинути. Звичайно, в тарифі у нас є ремонтні відходи, але ці ремонтні відходи не можна викидати на звичайні майданчики для контейнерів.
Вивозитимуть великогабаритне та будівельне сміття у окремі дні з кожного затвердженого виконкомом місця за принципом раз на тиждень. Про день вивозу великогабаритів саме із їхнього майданчика мешканців інформуватимуть спеціальні наклейки та інформаційні таблички. Окремі представники виконавчого комітету висловили сумнів у дієвості такого рішення.
Не знаю. Не знаю, що може зобов'язати мешканця викидати свій великогабаритний відход в середу, наприклад, тільки. І тільки на Височани. А якщо сьогодні понеділок, то я їду з цим диваном туди. Ну, це я важко уявляю.
Люди, скажімо так, не було такої думки зробити такі обмеження. Зрештою, людям, коли встановлювали тариф, і люди сумлінно платять за вивезення відходів, то в тарифі немає цього згідно графіку інших речей. Я більш ніж впевнений, що ті договори з перевізниками, які мають люди, так, то там також оцей графік і тому подібне цього немає.
Із думкою, що встановленням графіку вивезення сміття обмежуються права мешканців, у галузевому департаменті не погоджуються. Комунальники вважають, івано-франківці мали брати приклад від мешканців приміських сіл. Тут навіть побутові відходи перевізники вивозять у певні дні.
От я живу в районі Опришівців. У мене кожного четверга приїжджає, і ми виносимо зранку сміття, в кульочки все складаємо протягом тижня, виносимо в кінець вулиці, їде от АТП 0928 і все те сміття забираємо. Тобто у мене сміття в Опришівцях стоїть з 7 ранку, умовно кажучи, і до 8 вечора. І всі дні у мене чисто в Опришівцях. Ну, не у мене, у нас в Опришівцях. Чим я відрізняюся від жителя, скажімо, вулиці Пасічної чи вулиці там Гната Хоткевича?
У підсумку проект рішення про заходи щодо покращення у сфері вивезення твердих побутових відходів виконавчий комітет таки ухвалив. Заступник міського голови Руслан Гайда розпорядився створити робочу групу, яка б мала б доопрацювати суперечливі пункти рішення. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.